Всім привіт! Ви на каналі Богдан Мелон Плейграунд. Це, це страшилка, четверта частина, фінал. Ля-ля-ля-ля, на каналі. Спі... Це спілий мелон. Лучше йому не відкривай двері. Е, Открий двері. Открий двері. Ха-ха-ха. Лучше йому стрельнуть у лампочку. У лампочку як я попаду з неї? Я ж стрілять почти не вмію. В сми... В смысле ти стрілять не вмієш? Ніяк попасти не можу. Як це не можу попасти? Я ж не На, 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 на. Есть! А! А! Открий двері! А! О, Господи, як він оре. Ладно, пістоль кинемо. Ой, Господи. Надо привикнути до стрільби. <laughs> Фріп. Все, можна двері відкривати? Ніхто таки не заходить. Все. Я лучше уничтожу. Камера не в системі, камера не в нормі, камера не в нормі, камера не в нормі, камера не в нормі. Надо двері закривати. Ай! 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 Боляче. Ха-ха-ха-ха-ха. А, а, а. Ха. Він сознание потерял на сорок минут. О-оу, тобі капец. О нет, проваливай отсюда, мужчина капучино. Поваляйся, братанчик. На, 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 на. Знаешь что? А!
Ага. Есть задание выполнено. Я свалю. Эх, надо фонарик вырубить. То стекло. Ай. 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 Ех. Ех. Спасибо тобі, Богдаша Пораша. Фу. Блін, тільки руку. Ладно, буду не сидіть на своєму троні. Система в... камера в нормі. А це вже зомбі вміє крізь стіни проходить. Зомбі. Бомбі. Бомбі. Бомбарь. Бомбарюга. Бомбарь секунд, бомбарь секунд, бомбарь секунд. А ну в польоті попаду? Получай, сракой помахай. Іди сюди, котина. На, котина. Получай, котина. Дурацька котина. Уі. Все. Двері відчиняються. Все, буби, пока я ухожу. В смысле? Я ухожу, я не хочу здесь жить. Сидь. Двері замикаються. Ай, дурник. Дурбет. Двері відчиняються, двері відчиняються, бо ми перепутали нашого боса. Придурки, придурки, якісь придурки, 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 придурки. Б. Придурки, придурки, придурки. Happy birthday to you, happy birthday. Чего ми ж? Ми ж в таке гра. Ми ж уже це. Чего? Чего ми? Я ж уже це був. Кстати, я тут був уже. Ви знали, що я тут був? Я тут був уже. Чую животные. Животные. Берем пестель. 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 Нагинаємось, щоб лізти в свою базу.
В смысле дванадцять? Так быстро время пролетело. Э. О, бомбар! Бомбар нехай! Тут бомбар нехай! Задави його! Фіг! Його фіг задавить надо. Давай, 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 фіг його давай, фіг, фіг. Кого? А він що, вибіг? Він що? Кешу? Фух, надо спать. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал.